Я пропоную почати ваші
Полонину скрут залила, а в ній постать сніжно біла.
Ми створюємо таку атмосферу дружню для того, щоб вже люди до нас трішечки стали більш лояльними або навпаки там не хвилювалися, більше якось такого контакту на, на, ну, створюємо. От, тому нам цікаво, дуже, дуже тяжко іноді, тому що ну, ми знаємо, що це за люди, що вони пройшли, і всередині кожен раз це ми то посміхаємося, але всередині це зовсім інші емоції.
А троянди люди пелюстками кричать, ми не квіти.
Дуже позитивно, дуже гарні дівчата, класно грають, класно співають. От саме голоси мені їхні дуже сподобались. Я взагалі тут недавно, тому ну, на перший раз на таке потрапив, можна так сказати.
Мені дуже сподобалось. У мене дружина, дуже творча людина, вона учитель вокалу по цьому. Я до цього всього дванадцять років вірші пишу. Я в такій всій, такій всій двіжухі дуже часто варився, тому ну, мені дуже сподобалось.
Раз, два, три! Чому нас дівчата такі сумні? Вони в голові забагато херні. Американки усміхнені дурні, антидепресанти, це щастя сім'ї.